Слава Ісусу Христу! Значить, шановна голова Ірина Богданівна, шановні запрошені, шановні присутні колеги, у нас присутні, що стосується бюджетної комісії, чотири депутати. Богдан Мушура, Петро Скрипка, Роман Стоцький, Галина Шкіра. Кворум є, можемо розпочати роботу нашої комісії. Порядок денний нашої комісії виноситься три питання. Перше – про внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять чотири. Друге питання – затвердження програм та внесення змін до програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання – про проект бюджету Перегінської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Чотири за, утримались немає, проти немає. Прошу, тоді ми можемо розпочати роботу комісії. Перше питання. Внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, шановні колеги, ознайомлю вас з тим, що ми, у нас була нещодавно бюджетна комісія, так? Питання було так само внесення змін. Ми внесли зміни, дечому допомогли, чим могли, так? Ну, ще завершується рік, як щорічно мусимо завершити цей рік і ті захищені статті позакривати ті потреби, які зараз у нас <clears throat> виникли на кінець, станом на кінець року.
І забезпечити потреби. А саме освіта.
Ліда Михайлівна нас ознайомила, так, попередньо ми десь проговорили, так, ознайомилися із проектом рішення внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять чотири. Я прошу вас підтримати, підтримати проект рішення по цьому питанню. Якщо у когось ще додатково виникли питання, то прошу казати. Якщо немає запитань, то прошу проголосувати за внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять чотири. Хто за? Прошу голосувати. Чотири. За, утримались, проти немає. Далі, друге питання у нас є затвердження, затвер... друге питання, воно включає два пункти. Затвердження програми та внесення змін до програми. Зараз я її назву. Перша програма – це е, так, підтримати, підтримати зміни до е, програми забезпечення розроблення містобудівної документації Перегінської територіальної громади. Е, дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Ми за неї проголосували колись. Зараз вносяться зміни. Так. Стосується е, Осмолоди, е, Осмолодської, ну, колишньої Гренків, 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 так?
Ринків.
Там е, додатково, відповідно, треба внести зміни. І так само затверджується нова програма. Ну, давайте по Гренкову, так? Значить, внесення змін. Попередньо ми е, заслухали е, начальника відділу Олесю Пліш, так, яка нас, нам,
Олю Пліш.
Оля.
Олю, Олю Пліш, Олю Пліш, яка, яка ознайомила нас, так, із про внесення змін.
Внесення змін до генерального плану.
Якщо Вагалевич може ще просить слово.
У нас в стадії закінчення розроблення генерального плану села Гриньків.
Прошу.
І якщо у нас було фінансування десь передбачено на цей рік, ми його не, не закінчили, потрібно перекинути кошти і передбачити на наступний рік. Це такі зміни. Ті програми, які ми не використали цього року, перекидаємо на наступний рік. Так якраз по цій програмі.
Беріть, беріть, беріть.
От. І
Ясно.
Нічого.
е, ну,
У когось ще є, є питання по цьому? Вагалевич може ще доповісти, так?
Ну, по, по Перегінську зразу включити
На голосування.
на по генплану.
По Перегінську ми так приймаємо, приймаємо зауваження Володимира,
плану так само.
Богдана Володимировича.
до Богдана Володимировича. Значить, хто... Давайте за кожну програму окремо, так? Будемо виставляти на голосування. Хто, хто за? Проти? Утримався? Немає.
Давай.
Дякую. Значить, друге, нова програма, так? Розроблена. Нова програма розроблена. Ким вона розроблена? Так, так. Відділ економіки, юридичної кадрової служби, фінансовий відділ.
Давайте так.
Е, ви...
Можна?
Прошу. Чекайте, я ще скажу. Друга програма – це про затвердження програми надання фінансової допомоги Перегінському селищному житлово-комунальному підприємству у двадцять п'ятому році. Е, Володимир Михайлович просить слово, так? Прошу.
Щороку ми фінансуємо е, заходи на, по нашому житлово-комунальному господарству. Е, на цей рік десь попередньо проговорили, що поступила, були пропозиції від... Ми цю програму обговорили, до речі, на комісії комунальній. Це було вчора у нас. І десь поступила додатково ось тепер перед самою вашою комісією пропозиція, що збільшити фінансування тут у сумі, щоб було не п'ятсот, а п'ять з половиною мільйона.
Я
От.
Зрозуміло.
Це щодо тої програми.
У когось є ще запитання до заступника голови Володимира Володимировича?
Ну, нема, давайте на голосування.
Немає. Значить, ставлю на голосування підтримати проект про затвердження, е, про затвердження програми.
Програму в цілому і зміни.
Програму перечитувати не буду назву, так, програму в цілому із змінами, так, тими внесеними вважалося п'ять, п'ять і половиною, так, викладаємо на розвиток цієї програми.
Так.
Прошу голосувати. Хто за? Чотири за, проти немає, утримались так само немає. Дякую. Значить, по два питання ми з вами розглянули. Зараз приступаємо до, до,
двадцять п'ять.
до розгляду. Третє питання про проект бюджету Перегінської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Відповідає.
Де важка ситуація, розумієте, так, фінансовий відділ добре пропрацював, підготував проект рішення. Ліда Михайлівна, як то, прошу вас ознайомити із основними пунктами, так, що стосується бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. Уважно слухаємо, готуєте питання, якщо будуть, прошу задавати. Дякую, прошу, Ліда Михайлівна.
Проект рішення Перегінської селищної ради про бюджет Перегінської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Селищна рада пропонує визначити на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи селищного бюджету Перегінської територіальної громади в сумі двісті десять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі доходи по загальному фонду в сумі двісті сім мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч, доходи по спеціальному фонду в сумі два мільйони п'ятсот тисяч. Видатки селищного бюджету встановити в сумі двісті десять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень, в тому числі до видатки по загальному фонду двісті сім мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч, видатки по спеціальному два мільйони п'ятсот тисяч. Оборотний залишок бюджетних коштів бюджету селищної територіальної громади встановити в розмірі двісті сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень, що становить нуль цілих один відсоток від видатків, е, загального фонду бюджету селищної територіальної громади. Резервний фонд на дві тисячі двадцять п'ятий рік встановити в сумі один мільйон гривень, що становить нуль цілих сорок вісім відсотка видатків загального фонду бюджету селищної територіальної громади. Затвердити бюджетні призначення по програмах на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також затвердити бюджет, затвердити міжбюджетні трансферти на дві тисячі двадцять п'ятий рік з державного та обласного бюджету.
Надати право селищному голові заключати договір про міжбюджетні трансферти. Установити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році У дві тисячі двадцять п'ятому році у загальному фонду бюджеті селищної територіальної громади до доходів загального фонду бюджету територіальної громади належать доходи, що ви-, доходи, що визначені статтею шістдесят чотири. Та також установити, що частина чистого прибутку доходів комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань у дві тисячі двадцять п'ятому році буде становити у розмірі п'ятнадцять відсотків, що на-, зараховується до бюджету селищної територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік та наростаючим підсумком щоквартально фінансово-господарської діяльності у дві тисячі двадцять п'ятому році, році у строки, встановлені для сплати податку на прибуток підприємств. Установити, що джерелами формування спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік є доходи, це є надхо-, надходження, визначені статтею шістдесят дев'ять та сімдесят один Бюджетного кодексу України, а також фінансуванням є кошти, що передаються з загального до бюджету розвитку спеціального. Визначити на дві тисячі двадцять п'ятий рік захищені статті бюджету селищної територіальної громади. Це оплата праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів, забезпечення продуктів харчування, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, поточні трансферти населенню, а також поточні трансферти місцевим бюджетом. Відповідно до статті сорок три Бюджетного кодексу України надати право фінансовому відділу Перегінської селищної ради у разі е, отримання у порядку, визначеному Кабінету міністрів України, встановляти та е, подавати позики на покри-, на покриття тимчасових касових розривів бюджету селищної територіальної громади. А та, а також установити, що перерозподіл бюджетних коштів, е, Перегінської селищної територіальної громади у процесі виконання бюджету селищної територіальної громади з-, е, здійснюється з дотриманням статті двадцять три Бюджетного кодексу України, а це означає, що тільки за рішенням сесії селищної ради. Здійснити з першого січня двадцять п'ятого року з бюджету селищної територіальної громади видатки на забезпечення діяльності бюджетних установ, що визначені в додатку три до цього рішення. Рішення набуває чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Додатки один, три, п'ять, сім до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Все.
Дякую.
Пропоную, е, обговорили, е, затвердити бюджет двадцять п'ятого року.
У кого ще є запитання?
То немає.
Про
Прийняти в цілому.
Ставлю, е, немає. Так, прийняти в цілому.
прийняти. Так, прийняти в цілому.
Дякую. Більше нікого немає запитань, немає. Так, ставимо на голосування.
Так, голосуємо.
Хто за? Прошу голосувати. Чотири за, утрималось, немає, проти, немає. Дякую, друзі.
Так, на тому закінчується.
Дякую за роботу.